Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпро. Ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Анастасія Мандрика. Сьогодні в програмі говоримо про те, як минула ніч на Дніпропетровщині та яка ситуація із захворюваністю на ботулізм в області. Про це і не тільки далі в нашій програмі. У ніч на дев'ятнадцяте вересня російські військові обстріляли Нікопольський район. Про це розповів представник Де Ес Ен Ес області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі та ранком ворог тричі атакував Нікопольський район, били з градів та ствольної артилерії по Нікопольській та Марганецькій громадах. Загалом агресор випустив понад сорок снарядів, є руйнування житла людей. Так, у місті Нікополь та на його околицях внаслідок обстрілів були пошкоджені вісім будинків, шість господарських споруд, два автомобілі, водогін та лінія електропередач. У Марганецькій громаді через обстріл без світла залишились понад дві з половиною тисячі родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій. Інформація щодо руйнувань наразі уточнюється. Також вранці у нас стався приліт по Павлоградському району. Масштаби руйнувань зараз з'ясовуються. За попередньою інформацією, усюди минулось без постраждалих.
Про наслідки нічних обстрілів нашої області розповідав представник Де Ес Ен Ес області Сергій Ковтонюк. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. З початку року у Дніпропетровській області зафіксовано п'ять випадків ботулізму. Про це Українському радіо Дніпро розповіла головна спеціалістка управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Вітаю вас, пані Маргарито.
Вітаю вас.
Перш ніж розпочати нашу розмову, давайте послухаємо коментарі мешканців нашого міста про те, що їм відомо про ботулізм. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про ботулізм?
Ботулизм?
Так.
Нет, не знаю.
Болезнь, которая вызывается при смерти животных, что-то в этом очень опасное.
Зрозуміло. А які симптоми ви знаєте?
Не знаю, но скорее всего, что большая температура, боление в области живота и слабость общая. Наверное, и суставчики болят.
Ботулизм – это заболевание, которое, насколько я понимаю и знаю, в яйце какая-то инфекция, человек съедает и заболевает.
А перші симптоми ви знаєте які?
Тошнота, насколько я знаю, плохое самочувствие, рвота, нет.
То, что плохая вещь, но больше сказать не могу. Болезнь такая существует. Она, по-моему, в рыбе необработанной может быть, да, и в мясе, как мне кажется.
Ну, это такая палочка, инфекция от рыбы, от консерв может быть и такое все.
Ничего. Ничего. Правда, ничего. Да.
Е, знаю про ботулізм. Багато я знаю. Те, що можна захворіти від недоброякісних продуктів. Від консервів, риби, ковбаси, ну, в основному це, ну, м'ясо, консерви в основному.
Скажіть, а що вам відомо про перші симптоми при отруєнні?
Перші симптоми – це світа і водобоязнь. Сначала с этого начинается, потом нарушение глотания, и, а потом остановка дыхательной мускулатуры.
Ну, в плане того, как заразиться им можно с помощью там тухлой рыбы, тушенки, ну, вообще, в принципе, консервированных продуктов. А протекает болезнь, высокая температура, головокружение, расплывчатость в глазах, живот болит, расстройство, рвота. Вот. Болезнь эта почти не лечится, если вовремя не обратиться, то в основном заканчивается летальным исходом.
Скажіть, а що вам відомо про перші симптоми при отруєнні?
Отличительной чертой является тем, что идет расплывчатость в глазах.
Що вам відомо, що таке ботулізм?
Що таке?
Ботулізм.
Ботулізм? Мабуть, десь я чув, але відповідь не можу дати.
Щойно ви слухали коментарі мешканців нашого міста. Пані Маргарито, розкажіть, будь ласка, скільки випадків ботулізму було зафіксовано в області на даний час?
В поточному році було зареєстровано п'ять випадків ботулізму, це з початку дві тисячі двадцять другого року. У трьох випадках захворювання пов'язано із вживанням в'яленої риби, виготовленої в домашніх умовах, а в одному випадку з вживанням тушкованого м'яса домашнього виготовлення. І уже в п'ятому випадку, який був зареєстрований тридцять першого серпня, він був пов'язаний з вживанням рибної консерви без маркування невідомого походження.
А якщо порівняти з минулим роком, можна говорити про те, що зараз менше стало таких випадків траплятися, чи більше?
Ну, дивіться, минулого року по Дніпропетровській області було зареєстровано чотири випадки захворювання на ботулізм. У всіх чотирьох випадках причиною стала солена, в'ялена, непатрана риба. Якщо брати позаминулий дві тисячі двадцятий рік, то було два випадки. Але, от, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році по Дніпропетровській області було зареєстровано аж десять випадків захворювання на ботулізм, і один з них був летальний. І знову ж таки, порушення технологій купівля з рук соленої, в'яленої, непатраної риби. Ну, порушення технології я маю на увазі у випадку приготування вдома такої страви.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, взагалі, що таке ботулізм?
Взагалі ботулізм – це дуже небезпечне захворювання токсикоінфекційного характеру, яке досить активно розповсюджується територією України. Практично всі харчові продукти, забруднені ґрунтом або вмістом кишківника тварин, птахів, риб, можуть містити спори або вегетативні форми саме збудників ботулізму. Проте захворювання може виникнути тільки при вживанні тих продуктів харчування, які зберігалися при анаеробних або близьких до анаеробних умов без попередньої достатньої термічної обробки. Тобто анаеробні умови – це умови, коли відсутній доступ кисню. Тобто це закрита консерва, там банка. Звісно, це можуть бути консерви домашнього виготовлення, копчені, в'ялені, м'ясні, рибні вироби. Також інші продукти, от в яких саме є умови для розвитку цих вегетативних форм, збудників і, власне, токсиноутворення. Хочу тут зазначити, що присутність ботулотоксину в харчових продуктах не змінює їх органолептичних властивостей. Тобто за смаком, на зовнішній вигляд ви можете не помітити, що цей продукт харчування якимось чином зіпсований. Існує поняття такої гніздової інфікованості продукту збудниками ботулізму, утворення токсинів. Тому зустрічаються випадки захворювання на ботулізм, коли не всі особи, які вживали один і той самий продукт, можуть захворіти.
А які симптоми ботулізму? Чи однакові симптоми у дітей та у дорослих?
Перші симптоми захворювання – це слабкість, запаморочення, головний біль, сухість в роті. Температура тіла найчастіше не підвищується, може бути нудота, може бути блювота, послаблення випорожнення. Протягом декількох годин або перших там однієї-двох діб з'являються характерні для ботулізму симптоми ураження нервових центрів головного мозку. Це такі, наприклад, як порушення зору, двоїння в очах, сітка перед очима, розширення зіниць, опущення вік, біль та труднощі при русі очних яблук, порушення ковтання. Вже пізніше потім виникають ураження дихального центру, в результаті чого може наступити розлад дихання і, власне, смерть від задухи. Ем, в принципі, як лікування кишкової, будь-якої кишкової інфекції, так і сам, власне, ботулізму, такого токсикоінфекційного характеру, так захворювання. Лікування не відрізняється від того лікування, яке отримують дорослі чи яке отримують діти. Проте у дітей може бути перебіг захворювання тяжче, оскільки це діти. Важкі форми захворювання характеризуються різким пригніченням функцій дихальних м'язів, і внаслідок чого за відсутності адекватної терапії смерть зазвичай настає, от, як я вже й казала, від дихальної недостатності. Може бути таке на другий, третій день хвороби. Та все ж ключовими клінічними ознаками ботулізму є Саме різного роду неврологічні розлади, порушення саме зору. Тобто, як я говорила, це двоїння або туман в очах, можливо, може бути так, що важко ковтати людині, сухість в роті і взагалі м'язова слабкість. Тобто це такі основна така характерна симптоматика для цього такого небезпечного захворювання.
Зрозуміло. Пані Маргарито, розкажіть, будь ласка, нашим слухачам, яка існує профілактика ботулізму?
В питаннях профілактики ботулізму, власне, основним таким заходом є дотримання чистоти сировини. Тому чим ретельніше промита, наприклад, та ж риба перед засолом, чим чистіше відмито городину перед консервуванням, тим менша ймовірність потрапляння до продукту збудника ботулізму. Не можна вживати їжу, власне, з ємностей, які можуть нести ризик ботулізму. Тобто це роздуті бляшанки, перш за все, так, якщо ви бачите, що бляшанка чи банка пошкоджена якимось чином, чи кришка вздута на тій банці, банка, з якої щось витікає, чи з якої відчувається, знову ж таки, дивний або неприємний запах, може і таке бути. Не можна вживати консервованих продуктів, які виготовлені в домашніх умовах, які, власне, зберігаються понад рік або термін зберігання яких сплив. І уникайте споживання в'яленої, копченої, солоної, консервованої риби. Особливо це стосується, дуже небезпечно купувати консерви або інші продукти харчування, продукти домашнього виготовлення з рук, там, на вулицях, на стихійних ринках. Тобто краще купувати будь-які продукти харчування в стаціонарних торгівельних мережах, в магазинах, на офіційних ринках, де, власне, ці продукти харчування проходять належний контроль. Не можна вживати продукти, якщо сумніваєтесь у їхній якості або не впевнені, що їх виготовляли, зберігали або транспортували належним чином. Перед вживанням м'ясних і рибних консервів домашнього виготовлення необхідно піддати їх обов'язково повторній термічній обробці, адже токсин ботулізму за температури вісімдесят градусів руйнується через п'ять-двадцять п'ять хвилин, залежно від продукту харчування. А вже за температури сто градусів у перші ж хвилини руйнується. І ще такі поради: при домашньому консервуванні необхідно дотримуватись елементарних правил гігієни. Тобто мити руки, відрізняти приготування, обробку різних там сирих готових страв, використовувати для цього окремий інвентар, дотримуватись чистоти саме сировини, ретельно перед приготуванням відмити городину, перед консервуванням, приготуванням. Рибу перед засолом необхідно звільнити від нутрощів, ретельно промити зовнішню, внутрішню поверхню. Але знову ж тут таки, під час консервування необхідно дотримуватись належної термічної обробки. Варто взагалі відмовитись від домашнього засолу такої риби, тому що бути впевнений на сто відсотків, що ви ретельно відмили рибу, так не буває. Тому краще готувати рибу з дотриманням технології приготування, власне, застосовуючи термічну обробку. Гриби Взагалі не варто консервувати в домашніх умовах. Їх складно взагалі повністю звільнити від мікрочастинок ґрунту, тому їх не рекомендується консервувати у герметично закритих банках у домашніх умовах. Так, якщо ви вже збираєтесь готувати гриби, ви повинні, по-перше, впевнитись в тому, що вони є їстівними, безпечними. І під час приготування їх варто піддати належній термічній обробці. Навіть перед тим, як ви їх смажите, їх необхідно тричі по півгодини проварити, зливаючи бульйон і не використовуючи такий бульйон для інших страв. При домашньому консервуванні, особливо консервуванні овочів, що містять мало природньої кислоти, необхідно додавати за рецептурою оцтову, лимонну кислоти, тому що збудник ботулізму не любить кисле середовище. І безпосередньо перед закладкою в банки продуктів харчування добре стерилізувати банки і кришки. Тобто такі основні поради. Але найголовніша порада, оскільки в дев'яноста випадках захворювання на ботулізм причиною такого захворювання стає, власне, солена, вялена, річкова, непатрана риба домашнього виготовлення, то необхідно для профілактики ботулізму категорично виключити придбання виготовлених у домашніх умовах таких продуктів, як вялена солона риба, консервів, копчена також риба може нести небезпеку, або інших продуктів харчування, знову ж таки, в місцях несанкціонованої торгівлі у приватних осіб з рук, на автошляхах і таке інше. Тобто, коли ви приходите до торгівельної мережі, ви в будь-якому випадку можете запитати у продавця чи суб'єкту господарювання документи супровідні, які підтверджують походження, безпеку і якість такого продукту харчування. І, звісно, будь-який продукт харчування можете придбати в торгівельній мережі, повинен містити відповідне виробниче маркування, де ви можете ознайомитись з інформацією щодо термінів, умов зберігання, походження цього продукту.
Зрозуміло. Тож краще дотримуватись правил харчування, щоб зберегти своє здоров'я, так?
Так, краще дотримуватись цих простих порад для того, щоб уберегти і себе, і своїх близьких, і не наражати себе на небезпеку, тому що таке захворювання, як ботулізм, нерідко закінчується летально, якщо своєчасно не отримати лікування, своєчасно не звернутися до лікувальної мережі. Хочу наголосити на такому основному, це те, що при появі перших ознак захворювання, будь-якого захворювання, чи це, це захворювання схоже на ботулізм, чи це кишкова інфекція, потрібно негайно звернутися до лікаря. Той же ботулізм ми часто можемо сплутати зі звичайною кишковою інфекцією і, скажімо так, залишитися на самолікуванні вдома, що є дуже неправильно. Необхідно вчасно отримати медичну допомогу, основою якої є введення відповідної сироватки, і це гарантує, власне, збереження життя хворому. Якщо лікування розпочати вчасно, то прогноз при ботулізмі сприятливий, як, власне, при будь-якому захворюванні. Хворобу легше попередити, ніж лікувати. Будь-яке отруєння не проходить, власне, безслідно, тому необхідно берегти своє здоров'я і здоров'я своїх близьких, особливо дітей, і виконувати ті прості поради, про які ми з вами сьогодні говорили. Держпродспоживслужба вкотре нагадує про небезпеку вживання непатраної риби, особливо виготовленої в домашніх умовах, невідомого походження або придбаної на стихійних ринках. Бережіть себе та своїх близьких.
Сьогодні про ситуацію в області та про наслідки ботулізму ми говорили з головною спеціалісткою за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргаритою Малишевою. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі можна стати водієм електротранспорту усього за три з половиною місяці. У місті, попри війну, продовжують навчати водіїв електротранспорту, і з початку повномасштабної війни у школі розпочала навчання нова група. І вже на початку вересня вони склали випускні іспити. Детальніше розповідає директор комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» Дніпровської міської ради Володимир Кобець.
Мы выпустили тридцать четыре водителя трамвая и троллейбуса. Они получили удостоверение водителя третьего класса после окончания нашего учебно-производственного центра. Учебно-производственный центр действует у нас с две тысячи девятнадцатого года. Согласно лицензии может выпускать тридцать учеников-водителей, тридцать водителей троллейбуса и тридцать водителей трамвая. Сейчас мы выпустили тридцать четыре человека. Этот транспорт требует и сейчас большого количества водителей, потому что средний возраст водительского состава у нас пятьдесят лет. Необходимо обновлять, необходимо добавлять. Это чем больше будет водителей, тем меньше будет интервалы движения подвижного состава, и пассажиры нашего города получат более комфортные условия передвижения. Обучение проводится нашим учебно-производственным центром с этого года три с половиной месяца процесс обучения. Получается, в год у нас будет открываться примерно две группы. Набор учеников-водителей трамвая и троллейбуса производится через кадровую службу, через рекламное агентство, и мы рады всех видеть у себя на предприятии. Требования очень простые. Это состояние здоровья и возрастной э, ценз, то есть двадцать один год. И все. И желание быть водителем троллейбуса или водителем трамвая. В учебно-производственном центре обучаем по полной программе с получением водительских прав для водителя трамвая и водительских прав для водителя троллейбуса. В процесс обучения входит э, изучение правил дорожного движения, технические дисциплины, структура, э, состав, э, технические характеристики э, подвижного состава, охрана безопасности дорожного движения, охрана э, труда, ну и так далее. После прохождения э, работы на нашем предприятии можно поднять свою классную квалификацию на второй класс или на первый класс. От этого зависит и э, заработная плата в том числе. Но водитель третьего класса зарабатывает от десяти тысяч.
Зі свого боку, начальниця навчально-виробничого центру згаданого підприємства Валентина Чернецька зазначила.
За два місяці теорії ми пройшли правила дорожнього руху, будову трамваю, основи безпеки руху, медичне забезпечення безпеки дорожнього руху, охорону праці. Ці знання дадуть водіям в подальшому безпечно працювати на маршрутах. В цьому класі зібрані всі зразки агрегатів, вузлів трамвая, кабіна трамвая, а також салон. Для учнів це приближені умови до подальшої роботи на трамваї. Також в цьому класі є електрична схема трамваю і посібники, плакати з правил дорожнього руху, будови трамвая і безпеки руху. Учні відпрацювали на лінії дев'яносто вісім годин без пасажирів, здали екзамен успішно, свідоцтво отримали на право управління транспортним засобом категорії трамвай. І зараз двісті двадцять п'ять годин буду стажуватися з пасажирами. У нас є маршрути, спеціально виділені для навчальної підготовки водіїв трамвая, нескладні маршрути.
Дніпрянка Валентина Івлєва з дитинства цікавилась, як це бути водієм трамвая, але лише під час повномасштабної війни зрозуміла, що хоче здійснити дитячу мрію.
З дитинства ми завжди з батьками їздили в город відпочивати. Зачасту каталися на трамваї. У нас є один ретро-трамвай, і ми з дитинства батьки мене возили. І мені завжди було цікаво, як це бути водієм трамвая. Так склалися обставини, що зараз я змогла піти на навчання, тепер зможу сама возити людей. До цього я працювала <laughs> менеджером. Ну, справа в тому, що зараз в зв'язку з обставинами дуже багато в житті змінюється. Тому я вирішила піти на трамвай водієм. Справа в тому, що якщо робить наш міський електротранспорт, то це каже про те, що в місті, ну, більш-менш все гаразд. Ми навчались три з половиною місяці. У нас було два місяці теорії, де ми вивчали, з чого состоїть трамвай, як він рухається, як підключаються електромережі. Також ми вивчали правила дорожнього руху. Це дуже непросто, це дуже складно. Але в нас були дуже гарні вчителі, наші наставники, які нам доступно розповідали, що за чим робити.
У Дніпрі для слухачів університету третього віку організували творчий майстер-клас грецької вишивки, який відбувся на базі Дніпропетровської обласної бібліотеки для дітей. З новим видом рукоділля учасників заходу познайомила видатна майстриня, етнографиня з Донеччини Олена Ласько, яка сорок років прожила серед греків і вивчила їхню культуру, зокрема вишивку. Детальніше про те, як проходив майстер-клас, розповідає виконуючий обов'язки директора Дніпропетровської обласної бібліотеки для дітей Ольга Прокопович-Ткаченко.
Майстриня приїхала до нас з Маріуполя. Вона змогла вивести свої роботи вишивки. Олена Михайлівна Ласько. Вона представниця греків Придніпров'я, і тому вона представляє свої роботи саме автентичні греків Придніпров'я. Ми врахували, що це буде цікаво для наших відвідувачів, а саме ми розпочинаємо співпрацю з університетом третього віку. Раді вітати в наших стінах Будь-якого віку користувачів, відвідувачів. Це можуть бути бабусі, можуть бути мами з дітьми, з онуками. Наші двері завжди відчинені. І тому ми сподіваємося, що це тільки початок цієї роботи нашої спільної. Ми раді, що університет до нас звернувся. І я думаю, що ми проведемо ще багато дуже цікавих заходів різного спрямування. До нас завітало близько п'ятнадцяти учасниць. Я думаю, вони дуже цікаво будуть мати нагоду і взяти участь у майстер-класі з вишивки, ознайомитись саме з вишивкою греків Придніпров'я, поспілкуватися з цікавою людиною і, думаю, дуже змістовно провести свій вільний час і надихнутися.
Своїми враженнями поділилися слухачі університету третього віку.
Просяна Алла Іскандерівна. Зараз я вже пенсіонерка, п'ять років на пенсії. Приймаю участь у всіх заходах нашого університету. Майстер-класи, лекції.
Козуб Ніна Петрівна. Я пенсіонер і учасник університету третього віку. Мені дуже було цікаво. Я в дитинстві колись дуже давно <laughs> вишивала незвичайні вишивки, я про них не знала. І тому мені було дуже цікаво.
Ви слухали програму «Тема дня», яку для вас підготували ведуча журналістка Анастасія Мандрика та режисер Олександр Сохач. Бережіть себе і вірте у перемогу України.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.